Розмова з дідом. Діду, діду, а болить вмирати? А я знаю, я ще не вмирав. Місце вибрав, де мене сховати. Вже туди й стежину протоптав. Не люблю сумних дерев над серцем. Там живе ялина і пташки. Тільки би не мучитись, а вмерти, як вмирають трави і зірки. Ей, підсуньтесь! Ич, як розляглися, так сказати Лугу і Дніпру. Наче свічі, погасало листя, і, як сльози, падало із рук. Листя догорало над хрестами, і летіли птахи, наче дим. Діду, діду, я також із вами хочу йти до Бога молодим. Скучно вже мені на цьому світі. Я природі голосно болю. Та й у мене підростають діти, наче крила в ірій журавлю. Є кому сходити на могилу. Діду, я не винен. Це не гріх. Просто серцю передчасно мила вічність під горою на Дніпрі.